Всім привіт! Сьогодні я в заброшеному домі зараз. Закрию двері тут. Мало ли що. Ось ось так він виглядає. Це закинутий дім. Мене звати Олена. І я веду ре- свій репортаж. Сьогодні ми зафіксуємо на камеру привидів. Давайте їх будемо шукати. Так. Ці двері. Чи ви чуєте це? Тут хтось єсть? Ви чули це? Там хтось є, мені дуже страшно. Зараз я поставлю камеру, і ви самі все побачите. Все, я поставила камеру і ухожу. Боже. Ви це побачили, я цього не бачила. Ну що ж, якщо потрібна друга серія, ставте коменти.